В ефірі новини. Дивіться у випуску. На Дунаї та Придунайських озерах дозволений вилов раків. Де та за яких умов? В Ізмаїльському районі відбувся благодійний фестиваль на підтримку ЗСУ. Ізмаїльський державний гуманітарний університет здійснює професійну підготовку майбутніх юристів. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 липня орієнтовно такі: 238 тисяч 300 осіб особового складу, 4115 танків, 8034 одиниці бойових броньованих машин, 4504 артилерійські системи, 685 реактивних систем залпового вогню, 428 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 310 гелікоптерів, 3828 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1273 крилаті ракети, 18 кораблів, 7559 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 677 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 17 липня у річці Дунай та Придунайських озерах дозволений любительський та спортивний вилов раків. Однак є ряд обмежень. Які саме та який штраф передбачений за незаконний вилов, дивіться у сюжеті. Від сьогодні у річці Дунай та Придунайських озерах дозволений любительський та спортивний вилов раків. Про це повідомили у прес-службі Одеського рибоохоронного патруля. Зокрема, за добу одній особі на водоймах загального користування можна впіймати 30 раків та 50 на водоймах, де впроваджене платне рибальство. Лов дозволяється ручним збиранням, раколовкою-хапкою з діаметром не більше 70 см і вічком не більше 22 мм, волосінню з приманкою, а також рогаткою та розщіпом не більше 5 снастей на ловця. Забороняється вилов раків у темну пору доби з застосуванням підсвічування. Мінімальний розмір рака, який дозволено ловити рибалкам у внутрішніх водоймах та Чорноморському регіоні 10 см. У річці Дунай з придатковою системою, передгирловому просторі, озері Сасик та Азовському регіоні 9 см.
В міністерстві нагадали, за незаконне добування раків передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить 3332 гривні. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Кілограм амфетаміну та більше кілограма марихуани знайшли прикордонники під обшивкою автівки легкового автомобіля марки «Опель», яким слідував на виїзд з України громадянин Молдови.
Спрацював службовий собака прикордонників, в результаті чого було прийнято рішення про проведення поглибленого огляду із залученням приладів прикордонного контролю, який, зокрема, і показав, що сторонні вкладення є в цій дверцяті.
В результаті проведеного поглибленого огляду група у складі прикордонників Ізмаїльського загону, співробітників оперативних підрозділів ДПСУ та працівників митниці виявила під обшивкою дверцят 7 поліетиленових згортків з речовиною сіро-зеленого кольору та один пакет з порошковою речовиною. Експрес-тест підтвердив, рослинна речовина є марихуаною, а порошкова – амфетаміном. Загальна вага марихуани склала понад 1 кілограм, а порошку – 1 кілограм.
Охоронці державного кордону направили повідомлення до управління Служби безпеки в Одеській області по ознакам кримінального правопорушення контрабанда наркотичних речовин.
Наразі іноземця затримано в порядку статті 208 КПК. Наркотичні засоби вилучено для проведення експертизи. Триває слідство. Прикордонник з Ізмаїльського району отримав медаль за участь у спецоперації зі звільнення острова Зміїний. Звільнення одного з найважливіших стратегічних об'єктів Одеської області та Чорноморської операційної зони острова Зміїний назавжди закарбувалося в історії нашої країни. У тісній співпраці різних військ і служб морські прикордонники доклали суттєву частку зусиль для звільнення острова від російських загарбників. Одним із героїв є житель села Броска Ізмаїльського району Денис. Він моряк-прикордонник із багаторічним стажем. Разом зі своїм колегою Іваном уміло здійснював керівництво катерами та екіпажами, що дало змогу іншим підрозділам забезпечувати вогневе ураження противника на підходах до гирла річки Дунай та острова Зміїний. За мужність і відвагу, самовіддані дії під час спеціальної операції безпосередньо на державному кордоні, відповідно до указу президента України та наказу голови Держприкордонслужби, Дениса нагороджено медаллю за військову службу та захист вітчизни. 15 липня на базі відпочинку «Дунай» відбувся благодійний фестиваль на підтримку Збройних сил України. Організаторами виступили громадська організація «Ротарі Клуб Ізмаїл» та молодіжна організація «Ротаракт Ізмаїл». Подробиці дивіться у репортажі нашого кореспондента.
15 липня в Ізмаїльському районі на базі відпочинку «Дунай» відбувся масштабний благодійний фестиваль на підтримку ЗСУ. Головним організатором виступила громадська організація «Ротарі Клаб Ізмаїл» та молодіжна громадська організація «Ротаракт Клаб Ізмаїл».
Ми всебічно допомагаємо ЗСУ.
І сьогоднішній концерт теж всі зібрані кошти підуть на закупку дронів для наших хлопців на передовій. Висловлюємо велику вдячність військовій та міській адміністрації міста Ізмаїл за допомогу у проведенні цього заходу.
Щиро дякуємо вас за те, що ви нас підтримуєте та долучилися до нашого благодійного збору. Адже разом ми сила, разом ми допомагаємо нашій країні, нашим силам перемогти. Так що слава Україні!
У благодійному фестивалі на підтримку Збройних сил України взяли участь зіркові гості фестивалю – одеський рок-гурт «Гранд Мас Смузі», які виступили з потужними українськими піснями у стилі хеві-метал та українськими каверами на світові хіти рок-виконавців.
Забери. Ти ще малий пари звук, ні на крики, ні на хруст, ні на рухи, ні на сон. Монстр гості вже прийшов, світло йде, ніч прийде, не втекти. Світло йде, ніч прийде. І солодкі тож і мрій, чинити їм опір ти не смій, обійди моря й материки, всі шукають, хочуть знайти, хочуть хтось керувати всім, а хтось підкоритися. Залишився серед сміття, героя і має почуття, куди і що, на що себе прирік, я вічна сторона краю, чи тут праведний бій.
Крім того, на сцені благодійного фесту виступив також відомий ізмаїльський гурт «Крізь небо».
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мама. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі Далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Чого жеся погнівала, коє щиро не думала. Звуть мила до гнівання, потопило на прощання душка моя, душка моя.
Ми збирали хлопцям на дрон і сподіваємося, ще будемо збирати на ці речі, які їм будуть потрібні. Ми бажаємо усім скорішої перемоги та миру нам усім. Слава Україні!
У рамках благодійного фестивалю відбувся і аукціон. Зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Усі лоти на аукціоні були представлені від батальйону «Азов». Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
10 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся міжрегіональний круглий стіл, на якому обговорили питання професійної підготовки майбутніх юристів для полікультурного регіону Українського Подунав'я. Докладніше дивіться далі.
10 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся міжрегіональний круглий стіл, на якому обговорили питання професійної підготовки майбутніх юристів для полікультурного регіону Українського Подунав'я.
Ми зацікавлені в тому, щоб на базі саме єдиного державного закладу вищої освіти Ізмаїльського державного гуманітарного університету була сформована база неперервної освіти щодо підготовки майбутніх фахівців в сфері права, правознавців, саме починаючи з бакалаврату, магістратури, аспірантури і, звичайно, докторантури.
Завдяки підтримці колег з міста Києва саме в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті є унікальні можливості у здобутті якісних професійних знань для майбутніх юристів.
Високопрофесійні юристи, професори, доктори юридичних наук, кандидати юридичних наук, які здійснюють науково-практичне консультування наших фахівців саме для реалізації цієї мети. Наразі є надзвичайно актуальною професійна підготовка саме фахівців права нової генерації в умовах післявоєнного часу, в умовах реальної євроінтеграції будуть затребувані саме такі конкурентноздатні фахівці.
Як відомо, унікальність професії полягає в органічному поєднанні високого професіоналізму і юридичної культури, що пронизані глибоким усвідомленням громадянського і професійного обов'язку, соціальної відповідальності, честю, гідністю, здійснювати морально-правову комунікативну взаємодію, що відповідає принципам демократії та гуманізму.
На сьогоднішній час перед нами стоїть виклик стосовно правової свідомості та правової культури наших громадян. І унікальна можливість на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету зробити це в нашому регіоні, да? Зробити правосвідомість, зробити наших громадян більш правообізнаними. Да? Для чого? Для чого? Для того, щоб після нашої з вами перемоги ми мали можливість відбудувати Україну відповідно до нашого чинного законодавства, щоб це відповідало нашим вимогам.
На базі університету майбутні юристи мають можливість отримати вищу освіту найвищої якості, яку будуть надавати
професора, адвокати, нотаріуси, як фахівці не лише з теорії, а й фахівці з практики. Так що чекаємо вас в наших стінах.
Також воєнний стан в Україні змусили багатьох правників змиритися з реаліями сьогодення та перевлаштуватися на нові умови життя. Орієнтація на попит, потреби воєнного часу та адаптація під нові умови – це основна задача для будь-якого пересічного громадянина. Тому передусім юрист має зайняти свою ланку задля реалізації професійної діяльності, застосувати набуті навички та знання у сферах, що до війни не мали великого попиту.
Кожен університет перед ним постає проблема, перед ним постають певні виклики, які, відповідно, слід вирішувати в умовах формування нового європейського демократичного суспільства. У зв'язку із цим саме Ізмаїльський державний гуманітарний університет здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців як у сфері права, так і соціальної роботи, психології, економіки, менеджменту. Тому слід враховувати, що підвищення правової свідомості, правової культури населення і, відповідно, осіб, які навчаються у даному університеті, є саме нашою задачею.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбуваються важливі активні заходи, круглі столи, на яких надаються консультативні послуги адвокатів, психологів, нотаріусів, які цікаво та інформаційно розповідають про теоретичні знання та надають можливість себе спробувати на практиці.
На базі нашого університету функціонує юридична клініка «Карпе Дієм», яка здійснює консультування соціально незахищених верств населення, а також внутрішньо переміщених осіб та й взагалі здобувачів освіти і викладачів нашого закладу освіти. На базі юридичної клініки студенти спеціальності права мають змогу пройти практичну підготовку і набути певні практичні та теоретичні знання. Також на базі юридичної клініки здобувачі 2-4 курсу мають змогу надавати консультування соціально незахищеним верствам населення.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
На Одещині у жахливій дорожній аварії загинуло 4 людини, в тому числі дитина. Як повідомили у регіональному відділі Національної поліції, трагедія сталася вранці 15 липня на трасі Одеса-Рені між селами Підгірне та Карналіївка. За даними поліції, о 7:30 зіткнулися вантажівка та позашляховик. Це сталося через те, що у фури лопнуло колесо, та вона виїхала на смугу зустрічного руху.
Внаслідок ДТП водій позашляховика та троє його пасажирів, серед яких одна дитина, загинули. Водій вантажівки отримав тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Чоловік залишився на місці події. Його перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 5 копійок, продати за 37 гривень 23 копійки. Євро купівля 41 гривня 24 копійки, продаж 41 гривня 51 копійка. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 18 липня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер південний, вдень північний 6-11 метрів на секунду. У другій половині дня пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус, вдень 31-33 градуси. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 21-23 градуси, вдень 29-31 градус з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.